Я усіх дітей вітаю і до себе закликаю. Будемо ми разом грати, заняття час розпочати. Малята, сьогодні я запрошую вас на заняття з малювання. І ми з вами вирушаємо у подорож до осіннього лісу. Подивіться, який він чарівний та прекрасний в цю пору. На узліссі хазяйнує гарна пані у яскравому вбранні. Це осінь. У неї багато справ. Прийшла вона з дарунками. Це яскраві листочки, ягідки горобини, шишки, горішки, жолуді, дикі яблучка та груші. А також грибочки по всьому лісу розтрусила. Їх для всіх вистачить. І комахам, і звірятам, і людям. Малята, а спробуйте відгадати, що ми сьогодні з вами будемо малювати. Росте собі у лісочку, у лісочку в холодочку. Капелюх на собі має та ніколи не знімає. Так, вірно, малята, це грибок. Малята, а давайте подивимося, хто гуляє у лісі. Так, це їжачок. Він збирає собі на зиму грибочки. Тож давайте допоможемо їжачкові назбирати грибочки. Я пропоную вам, малята, намалювати грибочки для нашого їжачка. Роботи нам потрібно аркуш жовтого паперу, стаканчик з водичкою, гуашеві фарби, пензлики, серветка та два штампики з картоплі, які допоможуть вам зробити батьки. Але перед початком роботи нам треба зробити пальчикову гімнастику. Тож починаємо розминати наші пальчики. Цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистити став, цей пальчик смажити став, а цей пальчик все з'їв, ось тому і потовстів. А тепер давайте зробимо те ж саме, тільки іншою ручкою. Цей пальчик в ліс пішов, цей пальчик гриб знайшов, цей пальчик чистити став, цей пальчик смажити став, а цей пальчик усе з'їв, ось тому і потовстів. Малята, а тепер наші пальчики готові до роботи. Тож починаємо малювати грибочки для нашого їжачка. Беремо штампик меншого розміру, пензлик, макаємо наш Пензлик у водичку, у фарбу. І тепер починаємо наносити нашу фарбу на штампик. Ось так. Ось так нанесли, а тепер будемо малювати. Це буде ніжка нашого грибочка. Ось так ставимо, притискаємо і прибираємо. Тепер намалюємо ще один грибочок. Притискаємо і прибираємо. Ось так притискаємо і прибираємо. А тепер беремо штампик більшого розміру і малюємо його коричневою фарбою. Це буде шляпка нашого грибочка. Ось так. Ось так прикладаємо і натискаємо. Ось так. Ось такі грибочки в нас вийшли. А тепер домалюємо травичку. Ось так. Ось, малята, такі грибочки для їжачка намалювала я. А тепер я чекаю на ваші роботи. До наступної зустрічі, малята!